Персик підскакує, вільху привезли в Бабин. Вільха в Бабині. Заїхали поки сухо на травичку, але підложилися, щоб вирівняти кузова і щоб було виїхати краще. Диви, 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 що там робиться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, дядя Саша, дядя Саша. Тато тобі зошит. А сама вільха люди замовили. І все складено. Запис завантаження є в Ютубі. Людина може побачити потім чи зразу всю загрузку від А до Я. Які дрова, як грузяться, чи мутиться щось знизу, там якісь іглі-міглі, щоб збільшити об'ємчик. Міша вже професійний самосвальщик, вже ляпнув кришкою, то це уровень.